Вітаю всіх! Є один цікавий спосіб, як обмінювати з Payeer гаманця на карту Банку України будь-яку валюту. Це новий спосіб, зараз вам все покажу і розповім. Також можна тут робити обмін будь-якої криптовалюти, різної криптобіржі на карту України. Я здійснила обмін учора за п'ять хвилин, це десять доларів, я перевела на Monobank. Цей обмінник працює лише через Телеграм. Написати потрібно на адресу. Зараз вам покажу та розповім, як це робиться. А для початку хочу попросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, а я буду продовжувати. Переходжу за посиланням. І починаю питати про те, що мене цікавить. До речі, робити переказ криптовалюти можна з будь-якої криптобіржі, це Binance, Bybit, Trust Wallet та інше. Мені відповіли швидко, це тішить, довго чекати не довелося. Бачимо можливості та курс, який нам пропонують на даний момент. Я буду робити переказ з Payeer гаманця на Monobank, і мені тут пишуть, що від двадцяти центів курс долара буде коштувати тридцять три гривні вісімдесят копійок. Від п'яти доларів я, так, мені заплатять тридцять, тридцять шість гривень шістдесят копійок. Якщо буду виводити від двадцяти доларів, це курс вже буде коштувати тридцять шість гривень сімдесят копійок. Від п'ятдесяти доларів курс тридцять сім гривень. І вже від ста доларів буде коштувати один долар тридцять сім гривень двадцять копійок. Це на електронні гаманці, тобто з електронного гаманця Payeer або AdvCash. Також Perfect Money, бачимо курс, і що мене здивувало, це навіть WebMoney існує. Від двадцяти центів один долар буде дорівнюватися двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Також підключили обміни. Є обмін U S D T на гривню, є обмін trx Tron на гривню, обмін євро на гривню і сатоші на гривню, тобто Bitcoin.
Це Payeer, FaucetPay, Trust Wallet, там Binance, Bybit та інші. Увага! Враховуйте, що в нас немає комісії за обмін. Деякі обмінники виставляють високий курс, але є комісія в них, що набагато зменшує курс. Так, тут я прочитала всю інформацію, яку мені вислали. Я ознайомилася та продовжую робити переказ, тобто обмін грошей. Мені надсилають адресу гаманця, і я її маю скопіювати і на цю адресу перевести десять доларів, які я хочу бачити на Монобанку вже в гривнях. Мені відповідають: скиньте, будь ласка, скріншот переказу і номер вашої картки, коли здійсните переказ. Добре, я копіюю адресу цього Payeer гаманця, переходжу в свій гаманець і роблю вже переказ на цю адресу. Я переказую десять доларів. Так, вказую суму і вставляю цю адресу. Зробила переказ. Тепер роблю скріншот номера операції та скріншот цієї сторінки, де робила переказ. І надсилаю на адресу в Телеграмі. Знову мені нагадують, що я мушу скинути номер картки. Я копіюю номер Монобанку свого, куди хочу, щоб мені гроші прийшли в гривнях. І вони мені вже надсилають скріншот, що гроші вирушили на цей номер. І я бачу повідомлення на телефоні, що моя карта поповнена на триста шістдесят шість гривень. Також працює і криптовалюта. Можна виводити trx Tron та Bitcoin і U S D T. Тепер давайте подивимося це повідомлення. Звичайно ж, це курс обміну на даний час. Курс змінюється, і про це треба дізнаватися у адміну для обміну. Коли ви будете робити обмін, ви питаєте, який зараз курс.
Так, один trx Tron буде коштувати дві гривни дев'яносто копійок, якщо виводити від двох trx. Якщо виводити від сімдесят trx Tron, то один trx буде дорівнювати три гривні п'ять копійок. Це Payeer, FaucetPay, Trust Wallet, Bybit, Binance. А також тисячу сатошей, це буде дев'ять гривень на FaucetPay, і тисячу сатоші Bitcoin десять гривень буде коштувати Payeer гаманець. Ось такий ось обмінник у Телеграмі, такі є варіанти курсу на даний момент. Багато хто вже виводив, швидко все пере, перекладається, робиться обмін, і це радує, можна перевести маленькі суми. Можна обміняти будь-яку криптовалюту, вірніше, ту криптовалюту, яка тут існує, так казати, ходова. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням, показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!